Мої вітання. Сьогодні будемо говорити про такі сучасні тренди в медицині і в пластичній хірургії, як робототехніка. Я Павло Денищук, пластичний хірург, більше як з 25-річним досвідом. Хочу розповісти, що буде, коли роботи доберуться до пластичної хірургії. Хоча я, в принципі, неправильно говорю, тому що вони вже в певній мірі добралися до пластичної хірургії. Не так активно, як в інших галузях, але деякі елементи вже можуть виконувати і щось виконується. Ну, не зовсім як чисто естетично-пластична хірургія, як, наприклад, реконструктивні оперативні втручання, там, видалення пухлин. Зразу хочу сказати, що, мабуть, років десь 6 назад був конгрес пластичних хірургів, Всесвітній конгрес пластичних хірургів в Японії. Я мав нагоду побувати в якомусь одних з їхніх виставкових залів, там стояв цікавий робот да Вінчі, один з таких ще перших прототипів. Ну і, звичайно, там хірурги старалися пробувати попрацювати на цьому роботі. Звичайно, я також не обійшов таку можливість. І я пробував використати, видалити пухлину в жіночих органах, це була пухлина. Я там потів біля 40 хвилин, поки мені вдалося таки виконати цю маніпуляцію, коли ти нажимаєш кнопки, всякі рычажки, і там спеціальні агрегати це все роблять. Коли, наприклад, я би працював би на нормальних умовах, це було б забрало в мене буквально там кілька хвилин. Ви уявляєте, так, яка потрібна буде підготовка для спеціалістів, для того, щоб такими методами можна було видаляти. Але я думаю, що це не варіант недалекого майбутнього, коли ці можливості будуть використовуватися. Щодо пластичної хірургії, то тут включається багато нюансів, які для робота, мабуть, прийдеться досить довго пояснювати, або чи взагалі зрозуміє він ці нюанси, тому що кожний пацієнт – це індивідуальність. Це маса різних нюансів, які ніколи не бувають одинаковими. Що таке робототехніка? Робототехніка – це коли задається програма конкретних рухів на конкретну ситуацію, і він чітко може використовувати задані в цих параметрах. Хірург віддалено керує цим процесом, але програма виконує ці всі дії. Для пластичного хірурга, використовуючи всі нюанси, які озвучив пацієнт, враховувати потрібно всі нюанси, які появляються під час оперативного втручання, які вимагають індивідуального підходу, то для робототехніки, мабуть, це ще от провести підтяжку обличчя, ну, мабуть, нереально буде. Можливо, якісь елементи будуть в ближчих роках. Я цього не передбачаю. Тим більше, що я так зрозумів, що ця техніка більш такого соціального плану, коли дійсно потрібно проводити такий потік оперативних втручань, які дають можливість мінімізувати ризики і робити все по стандарту. Це більш характерно для великих клінік, де йде потік однотипних оперативних втручань, і там дійсно можна скласти цю програму. Щодо пластичної хірургії, це не є потік, який передбачає Чисто одноманітне оперативне втручання. Мені завжди в голові йде підтяжка обличчя. Я зразу уявляю, як це може бути роботизовано, коли я перед тим, як провести оперативне втручання, тисячі разів обмозговую якісь свої ходи, як пацієнт в кожний момент щось міняє, тому що в нього свої якісь бажання є. І це все заложить в програму, ну це якось нереально. Хоча я думаю, що на майбутнє щось таке і буде. Але я так думаю, знаєте, є такий варіант. Я колись читав за одного власника машин Феррарі на гонках, його запитують, десь було інтерв'ю в нього, які він любить машини, яку він кухню любить. І він сказав досить таку чудову, мені так запала фраза. Я люблю досить швидкі машини, але я не люблю швидкої їжі, швидкої кухні приготування їжі. Тобто сама пластична хірургія, вона залишиться, скоріше всього, таким індивідуальним підходом для того, щоб люди отримували максимально те, що вони собі захотіли. І вони знайдуть того хірурга, який і реалізується на їхньому обличчі. Ви пам'ятаєте, досить була популярна молекулярна кухня. Такий тренд був, розголосили на весь світ. Всі кухарі почали робити цю молекулярну кухню, а потім пшик, і я вже щось не чую про цю молекулярну кухню. Тобто якісь такі бувають можливості поступу, але є ситуації, коли люди хочуть такого спеціального надійного процесу. І в цьому плані якраз робота досвідченого пластичного хірурга, коли він буде доторкуватися вашого обличчя, коли він буде оперувати ваше обличчя, це, мабуть, більш все ж таки довірливо і надійніше, ніж піти під стандартизований якийсь підхід того ж обличчя. Ну, не знаю, колись, можливо, будуть вже якісь такі чіткі стандарти, що ці стандарти настільки генетично зайдуть, що всі будуть одинакові. Ну, то це вже не цікаво буде. І що можна було б вже оперувати всіх людей під один якийсь варіант, під один якийсь макет. При тому, що я хочу зразу сказати, пластична хірургія – це нонсенс, тому що мені часто приходять пацієнти і говорять, мені не робіть стандартного носика. Тобто вони вже знають і бачать оперовані обличчя. Багато, наприклад, хірургів роблять там формування по стандарту своєму якомусь, їм це крайне не подобається, тому краще все ж таки індивідуальний знову підхід навіть і в риносептопластиці. Тобто, виходячи з того, що я бачу на даний момент, то в пластичній хірургії роботи будуть мати місце в ролі помічників, в ролі якихось асистентів, в ролі якихось моментів, коли вони можуть максимально прискорити оперативне втручання, щоб пацієнт менше був під загальним знечуленням. Тобто ці моменти вони будуть, і вони, в принципі, якісь варіанти вже проникають в нашу пластичну хірургію. Так що ось таким чином робототехніка заходить до пластичної хірургії. Ну ось така інформація щодо роботів, штучного інтелекту цього в нашій пластичній хірургії і що нам чекати. Можливо, хтось має досвід оперативних втручань з використанням роботів. Опишіть свої враження, опишіть свій результат, це для нас буде цікаво. А так, будьте здорові, красиві і щасливі, незалежно від того, які тренди є в сьогоднішній пластичній хірургії. Удачі вам!